Сезон Орешника не настав і, напевно, не настане. Або куди поділася найбільша путінська жахалка останнього часу. Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», зараз ми з вами про це поговоримо. Коли була реалізована карколомна операція Служби безпеки України, яка називалася «Павутина», по знищенню російської стратегічної авіації, нагадаю, тоді було уражено сорок один літак і дванадцять з них просто згоріли вщент, то російська блогерня та російські телеграм-канали просто вибухнули, ну, істерикою про те, що де ж наш Орешнік. Інші почали кричати: зараз ми цим хахлам покажемо, чекайте цієї ночі або завтрашньої ночі прямо десять орешників. Хтось сказав двадцять, а хтось сказав, що зараз всі сто полетять по містах України. Проте пройшов час, і ми поки що, слава Богу, не бачили ні одного орешника. Більше того, навіть в погрозах російські пропагандисти і очільники Кремля не згадували цю зброю. Про це марили тільки от пропагандисти такого нижчого гатунку та якась така блогерня, яка марить тим, що вона всіх і все знищить. То чому ж Кремль мовчить про той Орешнік? Бо, нагадаємо, в кінці минулого року, а саме в листопаді, це був мейнстрім, топ жахалка номер один. Тоді дійсно по Україні щось таке велике прилетіло, ми пам'ятаємо, на Дніпропетровщину. І тоді це перетворилося на таку інформаційну атаку з елементами паніки і залякування. Кремль сказав, що відправив на Україну свою найпотужнішу зброю, а саме «Орешнік», це міжконтинентальна ракета, яка може нести ядерну зброю. І це був тільки попереджувальний акт, тобто вони запустили її, ну, скажімо так, або взагалі без заряду, або з мінімальним зарядом, а надалі вони будуть запускати її регулярно. І що саме головне, вони будуть попереджати цивільне населення про такі запуски, мовляв, вони ж так турбуються про нас з вами, бо будуть запускати той самий «Орешнік» тільки по військових об'єктах або навколо військових об'єктах. Вся ця маячня тривала декілька місяців і завершилася гучними заявами про те, де нам демонстрували, як на якихось там засіданнях, форумах Путін обговорював із своїми керівниками про те, що ми вже завтра ставимо «Орешнік» на озброєння, а вже післязавтра вони його почнуть клепати серійно. Потім почалися гуляти інформація про те, що вони будуть його клепати аж по триста штук на рік, а може і на місяць. Потім говорили про тридцять штук на місяць, по тридцять п'ять. Проте, як то кажуть, «Орешнік» і нині там. І не один «Орешнік» не злітав і, слава Богу, не прилітав на територію України, зважаючи на те, що в ніч великого обстрілу, який відбувся недавно, промайнула інформація про те, що десь там на полігоні над Казахстаном щось таке злетіло, якісь там гуляли у небі вогники дивного характеру, мовляв, це знов був запущений «Орешнік», але він не злетів, взорвався і так далі.
Це все все не, не підтверджено. Підтверджено інший факт того, що, слава Богу, не один Орешнік з того часу на територію України не прилетів. Ми маємо на увазі з дві тисячі двадцять четвертого року. А всі ті розмови про сто орешників, навіть про тридцять орешників, про десять орешників, це все є пропаганда, яка не буде намагатися і намагається нас залякати. Але, як говорять експерти, як говорила наша служба безпеки, як говорила наше ГУРМО, що взагалі орешника не існує. Це все така собі, знаєте, красива упаковка експериментальної ракети, яка називалась чи то «Кедр», чи то ер ес двадцять шість «Рубіж», яка давно була створена з радянських часів, експериментально виготовлена, і Кремль все намагався поставити її на озброєння. І коли мова йде про навіть десять експериментальних зразків, то навіть таку кількість цих орешників експерти ставлять під сумнів, тому що це, ну, дуже дорога штука. Це раз. По-друге, Кремль ніяк не може освоїти ті технології, які були втрачені з часів розпаду Радянського Союзу, і той Орешнік, ну, ніяким чином себе не зарекомендував і не показав. І до ситуації в дві тисячі двадцять четвертому році з Україною взагалі він не згадувався в російській пропаганді, в російському інформаційному мілітарному середовищі. Більше говорили про «Сармат», міжконтинентальну балістичну ракету, яка може летіти там на шалену кількість кілометрів до шістнадцяти тисяч, нести ядерну зброю. І її з дві тисячі чотирнадцятого року в Кремлі казали, що ось уже завтра поставлять на озброєння і почнуть серійне виробництво. Але з того часу вона не була ні поставлена на озброєння, ні розпочато толком її виробництво. Можливо, якісь там експериментальні зразки виробляються, але вони то не злітають, то вибухають у шахтах, як було повідомлення у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. І, як то кажуть, Сармат, як і Орешнік, і, і на тому ж самому місці. Тож, що ми можемо констатувати з цих прикладів? З того, що і Сармат, і той же Орешнік – це все зброя одного та того ж гатунку. По великому рахунку, це сирі зразки, які десь там валялися, були, і Кремль спробував їх використати як отаку пропагандистську лякалку проти нас з вами і проти всього світу, бо це ж було оголошено на весь світ, але нічого з того не вийшло. І тут ми підходимо до ще одного цікавого наративу, який Кремль постійно намагається впровадити в інформаційний простір і переконати, наприклад, тих же, ну, американців і європейців, що Росія насправді не починала ще серйозно воювати. Мовляв, якщо ми ще не застосовували Орешнику, то ми ще не напружувалися. А от як ми зараз напружимось, як виліземо з грязі і витягнемо всі свої танки, то ми тоді дамо жаху. І, і Орешник, напевно, буде таким сигналом, що ми вже почали по-серйозному в цій війні щось говорити. Проте, знову ж таки, це все є наратив пропагандистський, брехливий, маніпулятивний і має показати оту надуту, роздуту до незрозумілих розмірів велич і потугу військову Російської Федерації.
Той наратив, яким вона, який вона згодовувала всьому світу, намагаючись показати свою велич і потугу. І досі чимало очільників держав, ми зараз не будемо тикати пальцем, яких вірять в цю маячню. А те, що фактично зараз Росія вклала на Україні майже весь потенціал, накопичений ще з Радянського Союзу в категорії танків, артилерії, бронемашин, частково авіації і от тепер ще і стратегічної авіації, яка ніколи не вироблялася в Росії, а тільки модернізувалася і складалася з тих комплектуючих, які ще залишилися з радянських часів. Тобто це все, ну, як то кажуть, легка розмінка, ми ще не напружувалися. А от коли ми взагалі витягнемо з ангарів танки Т п'ятдесят п'ять п'ятдесятих років, що вже відбувається, а за ними ще і Т тридцять чотири, от тоді це буде означати, що ми серйозно зайнялися Україною, зараз будемо по-серйозному воювати. А те, що ми вклали три тисячі танків найостанніших, найпотужніших модернізацій, це все таке. Ми тільки робили таку ранкову собі розминочку. Тож, друзі, ми маємо розуміти, що такі подібні вкиди про орешники, про сармати, про те, що ми тільки будемо завтра серйозно воювати, це все є російська пропаганда, направлена на залякування уже, напевно, не нас з вами, тому що ми розуміємо, хто що вартує, а на підтримку в головах певних лідерів світу ще отої уяви про те, що Росія у воєнній потузі ще щось означає. Проте це, знову ж таки, ненадовго. І Орешнік тому приклад. Можна тисячу разів говорити, що завтра прилетить Орешнік, а якщо він завтра нікуди не прилетить, то післязавтра і навіть ті, хто досі переконаний в тому, що Росія на щось здатна у воєнному потенціалі, перестануть вірити. А ми будемо допомагати в цій справі розвінчувати оці міфи і пропагандистські вкиди. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.